Почну з того, що підрозділи сил АТО звільнили від бойовиків населений пункт Новий Світ Донецької області. Наразі тут відновлюється стабільне життя. Сили АТО забезпечують проведення операцій вздовж державного кордону України. Окремі підрозділи, які останнім часом постійно були під обстрілом різноманітних артилерійських, в тому числі з Б М двадцять один «Град», відвели нові рубежі. Це безпечно. дев'ятнадцять здійснено обстріл з Б М двадцять один аеродрому Луганськ. Втрат немає. В двадцять один тридцять, двадцять один тридцять п'ять здійснено артилерійський обстріл блокпосту Нижня Ольховка. нуль двадцять, перша година ночі. Здійснено артилерійський обстріл блокпосту Макарова зі сторони Російської Федерації. Втрат немає. Час тридцять, друга п'ятнадцять. Здійснено артилерійський обстріл блокпосту Ільїнка. Втрат немає. двадцять третя тридцять шість. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Березове з напрямку Донецька. В дев'ятнадцять двадцять здійснено обстріл з мінометів піхотинців неподалік населеного пункту Авдіївка. Втрат немає. В двадцять сорок п'ять здійснено мінометний обстріл пункту пропуску Маринівка. Втрат немає. двадцять перша сорок п'ять здійснено мінометний обстріл позицій Збройних сил України поблизу населеного пункту Червонопартизанське зі сторони Російської Федерації. Друга п'ятнадцять здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій десантників в районі населеного пункту Маринівка. Втрат немає. Переважаючі сили, використовуючи умови місцевості, у населеному пункту Шахтарськ із засідки застосували зброю по нашим військам. Підрозділи, які виконували завдання щодо передислокації, понесли втрати. Протягом минулої доби авіація Російської Федерації кілька разів незаконно перетинала державний кордон України, заходячи вглиб нашої країни на десять-п'ятнадцять кілометрів. Сили АТО фіксують такі порушення радіолокаційними засобами та візуально. Зокрема, учора зафіксовано польоти чотирьох вертольотів вогневої підтримки з боку Російської Федерації, а за допомогою засобів Р Л С було зафіксовано три авіаційні цілі, що рухались зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину. За твердженням джерел, авіаційна техніка заходить на територію України на надмалих, а повертається в бік Російської Федерації з набором висоти. Ми чітко усвідомлюємо, що нас нахабно провокують, завдаючи артилерійські удари по території України з боку сусідньої держави. Але такі дії не залишаться безкарними. Наразі відпрацьовується декілька варіантів протидії, мета яких охолодити гарячі голови нашого північного сусіда.
Олексію, скажіть, будь ласка, по Шахтарську ви зауважили, що там були, засідка була, скільки жертв, тому що очевидці повідомляють про двадцять одного десантника загиблого.
Наразі поки що не можу повідомити, так як ведуться перемовини з терористами для того, щоб забрати тіла загиблих та поранених наших військових. Цифра поки що, ту, що ви маєте, вона не точна. Я думаю, треба дочекатися того моменту, коли ми будемо мати достовірні дані для того, щоб не сіяти паніку населенню.